Зустріч представників польського уряду із перевізниками, що блокують кордон з Україною, успіху не мала. Польські протестувальники налаштовані й далі блокувати рух товарів, вимагаючи повернути систему видачі українським перевізникам дозволів для роботи в ЄС. Зараз паралізовані вже кілька пунктів пропуску. Із обох сторін кордону заблоковані понад 20 тисяч машин. Наша Олександра Стасишин зараз у Раві Руській. Олександро, можеш назвати приблизний час очікування? От скільки треба простояти фурі, щоб перетнути кордон?
Так, Людмило, я знаходжусь на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне. Тут, аби перетнути кордон, водії змушені чекати понад 100 годин, це приблизно 4-5 діб. Така ситуація тут уже з понеділка, і схожа ситуація і на іншому пункті пропуску Краківець-Корчова. Там також понад 6 сотень автівок по ту сторону кордону. Водії, які перетнули кордон, кажуть, що мітингувальників нічого не зупиняє, ані сьогоднішня холодна погода та дощова, ані велике свято. Адже сьогодні у Польщі святкують День Незалежності. Мітингарі продовжують страйкувати, пропускаючи лише по одній фурі на годину. Прошу пряму мову.
На пункті пропуску Шегині пропуск здійснюється у звичайному режимі, там ускладнення руху у напрямку в'їзду в Україну немає, але багато водіїв вже обрали його, аби потрапити в Україну. І сьогодні ми там уже спостерігаємо чергу з вантажівок, яка складає близько 1400.
Блокувати українські кордони мітингувальники запланували до 3 січня. Втім, за останньою інформацією Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури на понеділок, 13 листопада, уже запланували двосторонню зустріч на кордоні. Власне, там запросили і керівництво країни, і перевізників, і водіїв, щоб врегулювати те, що тут зараз відбувається, і розблокувати самі кордони. Людо?
Олександро, дякую тобі. Олександра Стасишин із пункту пропуску Рава-Руська, одного із заблокованих польськими перевізниками, які вимагають повернути систему видачі українським перевізникам дозволів для роботи у Євросоюзі.